Всім привіт, тюнчики! Ви на каналі Kate Toca. І сьогодні виходить відео на тему облаштування е, студії. Я не знаю, чи це студія за танців буде, чи це спортзал, ще вирішу. Чи це буде якийсь гімнаст... гімнастичний зал. Ну, ще треба вирішити. А також е, ідейка облаштування в кафе іменно. Е, і взагалі спортзалу, щось типу того, студії танців, це Ласки Тока. Вона мене дуже надихла, е, надихає і досі знімати українською, знімати. Ну, вона, ну, один з українських токатуберів, який мені сподобався. Єдиний. Ну, це прям, який мене надихнув на це. І я почала, і я виклала відео. Вона єдина, тобто була ще одна така українська, я Вероніка Тока, але, але в неї там відео, ну, мені не подобається, чесно. А Ласка Тока, в неї голос, я чесно хочу сказати, такий милий, такий тихенький, спокійний, а не кричать, бо є такі, е, ну, тіктокери, ютубери, що кричать в камеру, в диктофон, ну, і це не дуже. Тому е, раджу вам теж підписатись на Ласку Тока, це дуже класний український токатубер, я їй бажаю мільйони підписників, не, не тисячі, а мільйони і мільярди. Щоб її дивились весь світ і вся взагалі Україна, щоб знали, що є в нас така класна дівчинка, яка знімає українською мовою відео. Е, Ось ми вже майже дооблаштували. І що ж, ну, Ласка Тока мене одна надихнула. Тобто були такі, ну, там, Утка Тока, але вона російська, росіяни. Я дивилась росіяни, суржики, суржики і шуржики. А українських не було. Ну, просто не було гарної озвучки. Були, що там, без обкладинки, без назви. Ну, коротше. А от Ласка Тока, вона старається, і наскільки вона старається, я розумію. Тобто в мене теж був канал створений, обкладинка покладена, але мені не хотілося, ну, в мене не було надиху, а вдруг ніхто не підпишеться або ще щось. Але Ласка Тока одна з найкращих токатуберів, тому дякую їй і бажаю їй продовжувати іменно цією ос, ну, при... Звісно, що ти можеш щось поміняти, але вона просто найкраща, вона мене надихає, надихає продовжувати знімати.
І ще я вам хочу сказати таку міні-інформацію, що я трошки хочу за два тижні пограти, просто поїздка буде одна в Швейцарію, а потім в Швецію, в Швейцарію, а потім вже я буду грати за ос. Тобто тато має по плану їхати по роботі в іншу країну, а діти, а діти в табір. Тому ось так. І вже облаштування майже підходить до кінця. Ну, тобто я хочу два тижні, місяць пожити просто одною своєю персонажикою, познімати шопінг, ну, похід в торговий центр, щось таке. І дякую іменно тобі, Ласка Тока, що ти мене надихнула. В тебе багато підписників, бажаю тобі ще більше, і ще, і ще розвиватись і не забувати. І цей серіал, який в тебе зараз виходить, «Вимір зеленими очима», він просто ідеальний. Там кожна деталька оброблена. Всім раджу подивитись. Ось ми вже майже дооблаштовуємо наше, нашу студію. Ось і зараз буде вам міні-румтурчик. Ось так. Тут зал. Далі такий міні-туалет. Тільки я тут, ну, таке ще обоє залишила, можливо, поміняю. Всім дуже дякую за перегляд. Підписуйтесь на мій канал, підписуйтесь на канал Ласки. Всім дуже дякую за перегляд. Всім па-па!